Фізична та психологічна реабілітація ветеранів нині в пріоритеті, тому медзаклади різних форм власності розширюють спектр послуг. Черкаський обласний госпіталь – не виняток. Тут пацієнтів ставлять на ноги і фізично, і психологічно.
Тренажери, це обладнання, це також допомога одного з, скажімо так, благодійників.
Поки директор обласного госпіталю ветеранів розповідає про підтримку небайдужих, поряд проходять реабілітацію пацієнти. Заняття для них проводять фахівці, яких годі й шукати. Крок за кроком вони навчають своїх підопічних знову ходити, декого на протезах. У сусідній кімнаті такий собі склад гумдопомоги, яку передали благодійники. Така співпраця дозволяє економити кошти та спрямовувати їх на інші, не менш важливі потреби. Бо ж чим більше роботи, тим більше на неї витрачається матеріалу.
Ми ж як вже вторинна ланка реабілітуємо, то це контузії, ампутації і так далі. Якщо ми беремо там про контузії, то це неврологічне відділення, займаються фахівці. Якщо ми беремо ампутантів, то це займається реабілітація, навчають ходи, ну, тобто людину з нуля ставлять на ноги.
Серед пацієнтів ветерани АТО та російсько-української війни. У закладі вони можуть перевірити роботу серцево-судинної системи чи пройти діагностику. Працює тут і стоматологічний кабінет. Пріоритетом лишається терапія та реабілітація. У профільному відділенні розповідають, працювати доводиться з травмами різного ступеня тяжкості.
Найбільш частіше травми – це множинні травми, це черепно-мозгові травми, переломи кінцівок, поєднані травми тулуба, живота, грудної клітини. Є свої методики і протоколи в лікуванні. Тобто, де більше ми приєднуємо роботу фізичних терапевтів, де до цієї команди більше в роботу вступають ерготерапевти, тобто на відновлення побутових навичок мілкої моторики, де потрібна робота логопеда. Помімо фізичних травм, дуже часто <clears throat> наші ветерани мають травми психологічні.
І тоді за справу беруться фахові психологи. Їхня місія – знайти справжню причину травми. А це ще те завдання із зірочкою. Пана Віктора, який працює у госпіталі психологом, є бойовий досвід. Спільну мову з ветеранами йому знайти нескладно. Головне – довіра та щире спілкування. Від цього та коректного використання інструментів з психології залежить, як швидко одужає пацієнт.
Методом вільних асоціацій можна докопатися до якоїсь травмівної події. Ми можемо почати з війни, опрацьовувати війну не вижившого чи з ще з якихось питань своїх. Да? Там страхи можуть бути, тому що бояться всі люди, да? Нема людини, яка не боїться. А дойти просто до дитячих якихось травматизацій.
Допомагають у роботі й сучасні технології. Зокрема, обласний госпіталь – один із чотирьох закладів в Україні, де впроваджується проєкт із травмотерапії з використанням технологій віртуальної реальності.
Впроваджуємо в госпіталі, це, до речі, Пілотний такий проект, от, який відбувається, сучасні методи травмотерапії, називається E M D R V R. І ми в робочу пам'ять, яка є, ну, невеликою, витягуємо цей матеріал. Людина перепроживає в умовах безпечного місця небезпечну ту свою подію з терапевтом, і за рахунок е, того, що очі рухаються як під час швидкої фази сну, ніби як е, в природний спосіб перепроживається.
Із десяток таких занять і можна визначити проблему та допомогти пацієнту вирішити її, додає фахівець. Загалом важливість роботи госпіталю відчувається за кількістю пацієнтів. Заклад завантажений повністю, тому тут планується його розширити, щоб охопити більше людей і не лише з Черкащини.
Буде закуплятися обладнання, на якому буде, скажімо так, будуть проходити реабілітацію. Завдяки підтримки управління охорони здоров'я, да, профільних заступників військової адміністрації, в перспективі тут планується, ну, досить потужна реконструкція, яка дасть можливість збільшити потужність даного закладу.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».